Перший підрозділ українського легіону, який формують у Польщі, вже поїхав в Україну. Про це розповів посол України в Польщі Василь Боднар. Як зазначив дипломат, навчання перших добровольців-легіонерів продовжиться тепер вже на українських полігонах. А десятого січня наступні добровольці підпишуть контракти зі Збройними силами України і вирушать на полігон у Польщі на навчання. Кількість добровольців дипломат не називав. Місяць підготовки і марксмен, тобто піхотний снайпер, готовий до роботи. Гарна фізична підготовка, гострий зір і бажання нищити ворога – все, що потрібно новобранцю, зазначають у сухопутних військах. З якою зброєю працюють та як відточують навички? Дивіться далі.
Повна концентрація, точний приціл, швидке рішення. На одному з полігонів сухопутних військ триває підготовка марксменів, піхотних снайперів для ювелірних завдань на полі бою.
Марксмен – це ще не снайпер, ну, повноцінний, але вже більш продвинутий снайпер, який, грубо говоря, йде разом з піхотою. Але його головна задача – ну, зняти, ліквідувати там якесь кулеметне гніздо, гранатометника.
Військовий з позивним «Квебек» вже навчається стріляти. Як марксмен він має бути фізично витривалим, мати хороший зір та логічне мислення. Каже, навчання дуже корисні та цікаві.
Враження від цієї підготовки просто супер. Мені, ну, я не знаю, тобто, де б такого навчили. Я не скажу, що, що місяць, ну, це у нас проходить навчання, це е, мало, але хотілося б дольше, довше. Тобто тут за цей короткий такий час інформації дуже багато.
Зараз Квебек тренується стріляти з американської гвинтівки М шістнадцять. Каже, ця зброя має безліч переваг над радянським автоматом Калашникова, проте й вимагає більшого догляду.
М шістнадцять вони дуже точні. Чим вона краща за автомат Калашникова, тим, що вона, у неї дуже класна кучність.
До кожного курсанта індивідуальний підхід. Інструктор з позивним тринадцятий пояснює тонкощі навчання.
Наше завдання пояснити людям, як працювати зі зброєю, як працювати зі спуском, як дихати, слідкувати за собою. Ми, ми, ми їм підказуємо, щоб вони дивилися один за одним. Чому? Тому що чужі помилки ми бачимо краще, ніж свої, правда?
Інструктор каже, що найважливіше приділити увагу кожному під час перших стрільб. Саме тоді курсанти починають сумніватися у своїх діях або, навпаки, стають занадто самовпевненими. В майбутньому це може вплинути на результат стрільби.
В стрільбі ви повинні для свого мозка на тому білому листочку написати послідовність виконання, щоб ви працювали завжди одинаково. Нічого не видумаєш, нічого не придумаєш <laughs> завжди. Спочатку працюємо з стабільних положень, потім ми вже додаємо стрільбу з коліна, стрільбу стоячи.
Під час навчання інструктори бачать індивідуальні особливості кожного бійця, відповідно і формують рекомендації для ефективної роботи.
Ви маєте подивитися в приціл так, щоб ви не бачили чорних полумісяців, щоб картинка от чітка на всю лінзу, щоб була чітка картинка.
Ага. Ага.
Ви маєте п'ятки положити, прижати до землі, щоб вам їх не відстрелили.
І розслабитися. Ваше тіло має бути як зброя. Якщо ви переміщуєтеся, ви маєте зміщати ваше тіло.
Угу.
Якщо ви заламаєте кут, віддача вже буде інша і стрільба буде інша.
Інструктори розповідають, на початку війни майже не мали часу на підготовку. Нині ситуація змінилась.
Дивіться, ми <laughs> на початку війни працювали, у нас курс був тоді десять днів, потім двадцять. Вже зараз підготовка марксмена місяць, цього, ну, скажімо, достатньо, щоб за місяць часу, щоб людина впевнено виконувала свої обов'язки, щоб працювала з цією зброєю на цих відстанях. Ну, місяць часу це можливо.
У сухопутних військах переконані, навчити зможуть з нуля. Тому охочих стати стрілком запрошують до своїх лав. Оля Костенюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.